Якою мовою я зараз з тобою говорю? Мовою, яку намагалася знищити майже всю її історію. Де я тобі зараз це говорю? В країні, яку намагалася знищити майже всю її історію. Коли я тобі це говорю? У часи найбільшої війни двадцять першого століття. У часи, коли підліток не впевнений, що доживе до старості, а старий не впевнений, що колись був підлітком. Я говорю з тобою у час обстрілів і військовополонених, у час, коли здається, що дві найпродуктивніші сфери – це виготовлення патронів і театральних вистав. У сюрреалістичний час, в якому ми з тобою не мали б жити. Ніхто б не мав. Але він наш, і тільки нам вирішувати, що з ним робити.
Середина осені, жовта і багряна, сонечко маніжить, золота пора.
Ще горить лампадка, хоч і трохи тьмяно, віддає останні клаптики тепла.
Ще в парчу берези коси заплітають, пестить вітер листя, шарпає собі.
Ще медові квіти в клумбах оцвітають, і хмаринки в небі диво голубі.
Ще лопаті клени в жовтих капелюхах, і зайці у лісі поки що руді.
Суне без запрошень за фіранку муха і розводить трелі в хаті на вікні.
Ще горіхів безліч у твердих шкаралупах, на городі дині, може, гарбузи.
І листків шалених ціла завірюха, крутять і танцюють, спробуй дожени.
Середина осені, щастя повні жмені.
Де не глянеш, золото, мід та тихий рай.
Збережи у пам'яті, запихни в кишені, а як буде холодно, дарма не зітхай.
Засвіти лампадку, ту, що догоріла, пригадай осінню казку і всміхнись.
В пам'яті, напевно, є велика сила, можна все згадати, що було колись.
Якою мовою ти говориш, так б'ється твоє серце.
Моя мова українська. Мова світла. Мова любові.
Мова, що здіймає до зірок.
Мова, що співає та навчає любити свою землю.
Мова, що дає тобі все, щоб бути людиною і бути творцем.
Українська – це мова перемоги.
Твори мову. Твори своє серце.